Голівудський актор та продюсер Майкл Дуглас під час візиту до Києва знайшов час навідатися в гості до ТСН. А моя колега ведуча один 1 Марічка Падалко, записала з ним ексклюзивне інтерв'ю. Отже, що вразило Майкла Дугласа в Україні? слухаємо вже зараз. Саме в цій студії ми розпочинали ранок 24 room. лютого 22 року, was, і тоді yeah, якраз була моя зміна. So I, was, I was the one. Wow. So. So, so, і і масі, редактори ви, повідомляли ви, вам новини. Ви, тоді переважно дивилися соціальні медіа, бо ще до кінця не розуміло, що відбувається. От зараз так виглядає наша студія, як зазвичай. Але для вас ми підготували спеціальну графіку. Може, впізнаєте цю частину фотографії? Так здається, впізнаю. Як вам це? А он бачите, впізнаєте ту церкву, де ви днями фотографувалися? О, подивіться на це просто чудово. Ось так ми вирішили з'єднати два міста, і тепер це виглядає так. Я думаю, ви впізнаєте і цю сторону. Спочатку я хочу зробити відео для своєї дружини, щоб вона побачила це в нью йорку А Потім ми пройдемось сюди, до Києва, до чудового, пречудового міста. Ми вітаємо сьогодні в нашій студії голівудську зірку Майкла Дугласа. Я можу відверто сказати, що навіть у найсміливіших професійних мріях я не думала, що колись побачу вас у нашій студії, щоб ви прийдете сюди на інтерв'ю. А ви колись думали, що прийдете до України в такий вирішальний момент нашої історії посеред однієї з найжорстокіших війн у 21-му столітті? Я вже знав, що я приїду. Я дуже вдячний за запрошення від першої леді України Олени Зеленської приїхати на. Саміт присвячений дітям Як актор, який часто їздить світом для просування нових фільмів. Я, звісно, побував в багатьох місцях, але дуже радий, що приїхав до України. Я ніколи раніше тут не був, і мені особисто було важливо побачити, що відбувається в Україні, побачити людей, які протистоять ворогу. А корейжос цей ар, це справді велика честь для мене бути тут. Вивчаючи вашу біографію, я трохи здивована, що ви ніколи раніше не були у цій частині світу. Ваша офіційна сторінка свідчить про те, що ваші предки по лінії батька походять з Білорусі. Але знаєте, багато українців вважають, що ваші бабусі і дідусь народилися в Одесі в Україні. Я знаю, отже, яка версія вашої біографії є справжні? Ми робили дослідження в Нью-Йорку, яке називається досліди свої корені. Отже, детально в усьому розібралися мої предки з Білорусі мій дідусь Гарі, поїхав звідти до сполучених штатів в 1904-му, Думаю, переважно через Першу світову війну. Але реальність була в тому, що він був грабіжником і були ще брати. Я їх не знав, які були теж частиною тієї команди. і Я думаю, що мали залишити країну з тієї причини. Венай дідю майдискаверіс афаундат але коли я спробував зробити свої власні висновки, я дослідив, що те білоруське село, з якого походять мої предки, з чорнобильської зони, білоруське село його вже не існує. Це територія вже заражена у вашій сім'ї були безпекові застереження щодо цієї поїздки. Які найдивовижніші поради вам давали друзі перед подорожжю? не особливо. Я подумав, що якщо мене запросила перша леді, то про мене подбають, і я в надійних руках Сюди приїхали перші леді з багатьох країн. Ми з сином почувалися в безпеці. Хоча я не знав на no що чекати, і не думав, яке Київ дивовижне місто. Зізнаюся, що виявляв його. Of, можливо, як східний Берлін після повалення стіни. а тут таке вражаюче європейське місто, Київ неймовірний і мені стало трохи прикро. Ви знаєте, я багато дивлюся новини, і так фокус на війні. І, звісно, це дуже важливо. Але я вас закликаю показувати людям за межами України, як люди тут продовжують своє життя, як люди тримаються разом. і для мене бачите, на вулицях просто сміливість звичайних людей це дуже надихає ви повинні зрозуміти, що я був в коледжі, коли була війна з В'єтнамом, і нашу країну ця війна дуже розділила, і тут я опиняюся в країні, яка є дуже об'єднаною, і це попри те, що війна триває так довго. Я знаю, що з'явилася втома, але ви повинні зрозуміти, як ви надихаєте як нова демократія, якій тільки 30 років, і це чудове нагадування Америці, яка плекає свою демократію 278 років і має свої проблеми. Але наскільки ж вона важлива? Демократія вимагає від усіх багато зусиль імпорт демаксіїздемакрасітейксаладовворк байбарибарі. Що стосується мого візиту до Києва, я очікував побачити Київ більш зруйнованим. Але те, що я побачив, це розбита дитяча лікарня. і що мене особливо розлютило. Це коли я розумів, як керована ракета заходила в повітряний простір, маневрувала і влучила прямісінько в ціль: прицільний удар по дитячій лікарні. Бамди Чилдринс хаспитал і просто важко уявити, яким має бути громадянське суспільство, яке дозволяє бомбити дитячу лікарню навіть в умовах війни. в Америці ми ще більше зрозуміли рівень жорстокості ворога, з яким ви боретесь. За ти елімію фай витевен біфотеволен Але навіть до того, як поїхати в Україну, ви підтримали нас перших днів війни на церемонії вручення нагороди американської гільдії Я пам'ятаю, у вас була хусточка в кольорах українського прапора, і ви чітко висловилися на підтримку України. Як народилося таке рішення? Хаудідюкамаста дисижене депойнтентайме бидове нюзджанкі ай я трохи старомодний в тому сенсі. Я читаю газети. Я бачив, як на вашому кордоні відбувалося накопичення військ. і Мені важко пригадати взагалі ситуацію, яка була настільки очевидно чорно-білою. Я й раніше спостерігав за конфліктами і суперечками на території. Анфлікси возбефовидиздебейтбат або тереторі. Висвисо але це була чиста провокація і настільки підступна, тому не виникало жодних питань для багатьох з нас, тих хто в НАТО фомені вас, айфінгансайт і якщо говорити про це, мені б хотілося, щоб штати як лідери натівського руху із постачання зброї до різних країн і ті, хто дає дозвіл на використання, були більш практичними і агресивними. Ай вилівише вигід правимачмогресив. Айспоквитпрези. Зеленський спілкувався з президентом Зеленським сьогодні на цю тему, і мені дуже сумно, що нам знадобилося стільки часу, щоб розігнатися і набрати потрібну швидкість. я зараз тримаю кулаки за те, що сталося. Я читаю новини з Америки, і хоча наші урядові структури давно підтримують передання Україні далекобійних ракет, затримка була більше за виконавцями в президентському офісі, але нарешті все має змінитись a little better. так ви раніше сказали, що спочатку все було чорно-білим, але через три роки вторгнення завжди з'являються різні думки. Я думаю, що наші журналісти і режисери дуже активно показували всьому світові правду про те, що відбувається в Україні, і Оскар за документальний фільм Торік про Україну зайво тому докус, і це для нас успіх але з іншого боку, ми маємо історію з Венеційського фестивалю. де був показаний фільм Росіяни на війні, який зображає російських і українських військових на одному рівні, не згадуючи хто є захисником, а хто є окупантом. показ цього фільму призупинили на фестивалі в Торонто, але деякі критики кажуть, що це цензура. Отже, де межа між цензурою і свободою слова та дезінформацією і пропагандою під час фестивалів? Апфестивал well, Звичайно, кожна людина повинна мати власну думку, має зробити свій світ, базуючись на інформацію, яку вона має. Як ми знаємо, в США зараз з виборами, що наближаються фейкові новини, фейкові тікток сторіс, вони переважають і це легко заплутатись, але немає жодних сумнівів у тому, хто на кого напав, і щодо масштабів руйнувань кількості атак на цивільні об'єкти. Поведінка російських військових вона огидна. Найтесе співчуття американців до вас воно сильне. Гадаю, якщо ви поговорите з іншими нашими партнерами по НАТО з європейськими країнами, які є значно ближче до України ніж ми, то реалістично ви маєте розуміти, що багато людей кажуть: ну це так далеко для європейців це значно ближче. Стенефолапіполдейсейво софаровейфомдес авіслифекс а європей партнер клосове висофаровей. Але по але тому, що для нас ця війна є значно ближче, ніж здається. Це питання демократії, свободи у той час, коли демократія це вид, який перебуває в небезпеці. Ми втрачаємо країни, які є демократичними. І от Україна надихнула нас своїм героїзмом, своєю відданістю. Сімпортенюкрейнгезінспайс ви те героїзм ендеркомітні со. Я знаю багато європейських країн, які підтримували введення натівських військ на територію України в цей час США мали більш стриману позицію, і от чому я хотів би знищити ядерну зброю? Це для мене дуже важливо. Я дуже сподіваюся, що протягом мого життя світ позбудеться ядерної зброї. Але мабуть, цього не станеться але бачите, як ми всі нервуємо з приводу можливості застосування ядерної зброї і я дякую президенту Зеленському за зухвале рішення воювати на території Росії. Поки що нічого критичного не сталося, і я думаю, що це спонукає нас продовжувати і збільшувати наш арсенал для України, включаючи сильніші і потужніші далекобійні ракети. Чи ви думаєте, що зараз більше і більше американців розуміють, що Україна щоб мати мир тут, потребує більше зброї? Бо інакше так званий мир може означати для нас окупацію the size. Я думаю, що звісно так. Я думаю, що Україна досить велика країна, але відносно населення та території, вона і близько не така велика, як Росія, і тому я дуже покоюся за живу силу. І я знаю, що ваші солдати втомлені, як і російські солдати, ця війна триває довго, і одна з причин, чому я тут це мій невеликий внесок, сказати вам, що ми вас підтримуємо. Ми вас підтримуємо. І я не думаю, що ця підтримка бодай трохи зменшилась. Я знаю, що увага трохи впала через конфлікт Ізраїлю та Гази. Та все ж кожного вечора. Кожного вечора нам розповідають про вашу війну. У нас достатньо кадрів з фронту, але я б дуже хотів. Дуже хотів, для мене було б великим натхненням побачити, як в Києві триває життя. А воно триває. Люди настільки сильно налаштовані жити своїм життям. І гадаю, людям було б цікаво побачити і цю частину. Вашого життя, повертаючись до теми американської політики, чи збираєтесь ви офіційно підтримати когось на цих виборах? На президентських так я підтримую віце-президентку США заступницю Байдена. Я думаю, вона дуже здібна. маєте на увазі камалу? Я yeah, віце-президентку так віце yeah. Байдена. Поки в іншому амплуа я її не знаю, але вона дуже здібна. Пам'ятаю її по прокурорській роботі в Каліфорнії. А ви уявляєте, що таке Каліфорнія? Скільки в Україні населення? 40 мільйонів Ну, зараз менше. Люди виїхали Так, І напевно населення Києва зменшилося до 2-3 мільйонів. Так ось, Каліфорнія за населенням як Україна. Камала дуже здібна. Раніше я підтримував Байдена. Дена, але я зрозумів, що для нього вже час відступити і знятися з перегонів. І ми побачили на останніх дебатах, коли є сили, і вік дозволяє апелювати опоненту. Це виглядає набагато потужніше. У вас скоро великий ювілей за кілька тижнів. Ми на жаль саме тоді не зможемо вас привітати, але хочемо зробити це зараз. Юенфоєфемели фрамалевесті країнян і маємо багато подарунків для вашої родини від української дизайнерки. Actually, this are dresses that uh, why... yeah, dresses yeah, this is your на вашої дружини вже є така сукня. Я Покажу вам фото вас обох. Тому оскільки їй подобається, ми вирішили, що вона має мати. ще кілька. Так. Ви мене збиваєте з ніг просто. Це нова для неї. це чудово. Це нова для вас і для Ділана. Наша заняла, дякую. А от це спеціальний для дружини з Дніпра. Я ж знаю, що ви з дружиною святкуєте день народження в один день, дуже добре вас розуміє, бо маю таку саму ситуацію. Ви жартуєте теж в один день.